Вітаю тих, хто цікавиться новинами країни та області. В ефірі випуск інформаційної програми «Час». У студії працює Юрій Павлишинець. Сьогодні ви дізнаєтесь про таке. Проблеми та перспективи. В Хусті зібрали круглий стіл. Впустила і пожаліла. Тепер жінку виганять з власного дому. Тісний контакт. Зустріч з громадою Фанчикова. Яблучні махінації. Збут плодів за безцінь. Мутна вода в Ужі. Аналіз розклав всі крапки над «і». Медова осінь. В Мукачеві проходить медовий ярмарок. Повинен знати кожен. Правила поведінки на дорозі. чотирнадцятого вересня у стінах Хустської міської ради відбулась зустріч керівництва міста з лідерами політичних партій, громадських організацій та підприємцями Хуста. Говорили про актуальні проблеми міста, вносили пропозиції з метою їх вирішення. Зокрема, актуальним для хустян є питання доріг та мережі водопостачання. Більше у сюжеті Вікторії Василинець.
Щодо актуальних проблем хустян, то на зібранні зазначили, за відсутності коштів у місцевому бюджеті всі проблеми одразу вирішити просто неможливо. Одним із найскладніших є питання водопостачання та водопроводу. Наразі тут певні зрушення. В одному із мікрорайонів Хуста вже є цілодобове постачання води.
Перші кроки ми почали робити. Ми вирішили розпочати цю роботу з мікрорайону Жайворонку, Дзержинки чи Володимира Великого, як хочете, так ми його назвемо. Зараз у цьому мікрорайоні, значить, вперше за останні двадцять років ми даємо круглодобову, так би мовити, забезпечення водою.
Крім того, проводиться заміна водопроводу низки вулиць. Заміна очисних споруд наразі питання номер один. Міський голова каже, поки не закінчать ці роботи, не візьмуться за ремонт доріг, адже для чого ремонтувати вулицю, а потім знов її руйнувати, щоб прокладати нові каналізаційні труби. На тих вулицях, де вже замінено водопровід, дорожне покриття ремонтують. До кінця року планують завершити Гвардійську.
Зараз ми активно проводимо роботу по вулиці Куйбишева, Бращайків. Якщо ми планували пів вулиці, то ми хочемо до кінця року повністю її, так би мовити, завершити.
Під час зустрічі порушили питання хустського сміттєзвалища. Говорили і про енергозбереження в місті та торкнулися питання добудови акушерсько-гінекологічного корпусу, що знаходиться на території районної лікарні. Про те, що ця споруда вкрай необхідна місту, розуміють всі.
Є така надія, що в ближайші роки, ну у цьому році це точно, ми будемо ініціювати знову, заручатися і підтримкою громадських організацій, представників тих, які зараз сидять тут, звичайно, депутатів усіх рівнів. Я при формуванні бюджету дві тисячі тринадцятого року знову ці питання порушу.
Не обійшлося на зібранні і без пропозицій. Пан Ілляш запропонував створити в місті меморіальний парк. Ідею підтримав і міський голова.
Можливо, буде в підніжжі Замкової гори, можливо, при підйомі з лівої сторони Замкової гори, де у нас був прекрасний Частина алея, де у нас були сосни, зараз там чагарники, і там ми можемо це навести лад, порядок і розпочати цей парк закладати тут у нас у місті Хусті, підніжжі Замкової гори.
Також учасники зібрання запропонували розпочати реконструкцію міста із ремонту вулиць, що суміжні із центральною площею, та привести до ладу скверик на цій же території.
Впустила і пожаліла. Опинитися на вулиці через своїх співмешканців може жителька села Нижні Ворота Воловецького району. Чужа родина живе в її будинку вже чотири роки і крім того, що за це нічого не платить, ще й хазяйці не дає спокою. Часті скандали в домі, стягування грошей на ремонт і розкрадання майна. Такого старенька вже не витримує, однак і вигнати їх за три роки вона не зуміла. В чому тут справа, дізнавалась Катерина Можаєва.
Мене викидають за плечі, за поріг.
Самотня бабуся Марія Іванівна вже кілька років не має спокою в рідному домі, який вона сама колись будувала разом із батьками. Чотири роки тому свої дві кімнати з п'яти жінка віддала чужій родині, яка не мала де жити.
Я зустріла їхню матір, вона каже, моїх дітей виганяють із хати, з того. А я кажу, чуєш, я ну, жию сама, якщо хочеш, то пожалуйста. Но я не дам їм прописку ніяку, ні нічого. Я хочу видіти, хто вони такі. Якщо ми зжимося, пожалуйста.
У мирі і злагоді вони пожили разом лише три тижні. Далі співмешканці почали неабияк панувати в чужому домі. У старенької стали зникати не тільки побутові речі, а й документи.
І почали пропадати. Документи взяли від мене, копію технічного паспорта. Оригінал не взяли, бо оригінал був у брата, у двоюрідного лишила. Добре, що хоч то сообразила, що не взяла додому. Ну, всі документи такі, що, що вони від мене починали брати.
Потім сімейка затіяла ремонт, а Марія Іванівна дала гроші на будівельні матеріали, адже сама поїхати за матеріалами була не в змозі. Старенька розраховувала на те, що чеки з магазину їй повернуть. Однак тепер рахунок витраченим грошам у бабусі лише на папері в блокноті, куди вона все записувала. Коли Марія Іванівна хотіла виселити родину з будинку, співмешканці заявили, щоб вона компенсувала їхній ремонт. Для цього навіть зробили так звану експертизу, за якою ціна ремонту тринадцять із половиною тисяч гривень. Однак, якщо подивитися на стіни і підлогу, то звідки з'явилася така сума, невідомо. Тоді старенька звернулася до суду.
Я пішла в суд, дала му суд, суд присудив. Там є мирова угода, тут є угода. Дивіться, мирова угода, тут написано. Дати п'ять тисяч, і вони полюблять до першого квітня дев'ятого року, вони мені залишать будинок. А як треба гроші брати, вони повтікали.
Не вдалося їм втекти від нашої знімальної групи.
Чоловік із жінкою на камеру говорити відмовилися, проте свою позицію вони і так довели.
Як би, на якому основанні я би став ці всі ремонти робити, якщо я знаю, що я тут жити не буду?
Квартиранти кажуть, прийшли сюди на прохання бабусі, аби доглядати за нею. Однак у старенької є закріплений за нею соціальний працівник і сімейний лікар.
З нами самі розрахували. І ми так далі проживаємо.
Так, а вам же деньги отдавали.
Ні.
Ні.
І так ми далі проживаємо, ми далі на даний час суду.
Вас взяли сюди на вільних правах, тобто вам не треба було прийти платити ні за що, ні за які послуги, правильно? Ви прийшли і нічого не...
Як не за які послуги?
Ну, що ви платили?
За світло? Не за квитанції, у нас є всі документи.
Які... Ну, а за те, що ви використовуєте житло чи за...
А зараз ми чекаємо розрахунок.
Весь розрахунок, із яким погодилися співмешканці, зафіксований у мировій угоді, яку вони ж самі і підписали. Тут сума складає п'ять тисяч гривень, які Марія Іванівна зовсім не проти віддати подружжю. От тільки гроші вони не беруть. Очевидно, переслідують зовсім іншу мету. Тим часом родичі старенької до силових методів, аби виселити квартирантів, вдаватися не хочуть.
Хотіли б ми їй допомогти, але ми не такі, що можемо їх викинути самі, взяти і вишвирнути їх з дому, бо ми не такого складу характера. Ми такого не можемо зробити. Без міліції це неможливо. Ми не такі люди, щоб могли б їх взяти і фізично викинути силовим методом.
Вже більше десяти судів пережила Марія Іванівна через своїх співмешканців. Судові рішення часто відтягують і переносять.
То не прийшов відповідач, один суд перенесли. Не прийшов адвокат без поважної причини, перенесли. Заяву написав адвокат, перенесли. І то вже до п'ятнадцятого жовтня рукою подати. Вже буде опять отопалювальний сезон, вже не мають права їх викинути, опять будуть зимуватися.
Не можу. Ну що я сама зроблю?
Наступне судове засідання призначили на сімнадцяте вересня. Яким буде рішення суду, дізнаємось вже незабаром.
Якщо Україна хоче більш вигідних умов у газовій сфері, їй варто подумати про вступ до Митного союзу. Про це заявив заступник глави уряду Росії Аркадій Дворкович, виступаючи на дев'ятій Ялтинській щорічній зустрічі в суботу, передає Інтерфакс Україна. У заяві йдеться про наступне. Давайте вибирати. Якщо ринок, то дискримінація цін завжди присутня. Якщо Україна хоче вигідних газових відносин з Росією, може, треба вступити до Митного союзу, сказав він. Дворкович підкреслив, що «Газпром» є незалежною компанією і уряд не втручається в його роботу. У той же час глава Держдепартаменту США в попередній адміністрації Кондоліза Райс засумнівалася в незалежності «Газпрому», оскільки він є державною компанією. Вона нагадала, що саме президент Росії в нещодавному газовому конфлікті Києва і Москви заявляв про припинення поставок, а не глава «Газпрому». Це той випадок, коли ми бачили в самому агресивному вигляді, що ціна визначається ринком або політикою, підкреслила Райс. Нам так само важко повірити в те, що «Газпром» – незалежна компанія, як у те, що в Україні незалежні суди. Це така ж байка, додав президент Польщі в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому — дві тисячі п'ятому роках Олександр Кваснєвський. Нагадаю, наразі Україна платить за російський газ найдорожче в Європі.
Про важливість євроінтеграції, про необхідність розвитку соціальної інфраструктури на селі та про гідні пенсії та заробітні плати. Такі теми обговорювали під час зустрічі громади Фанчикова з головою обласної ради Іваном Балогою. Яких ще питань торкнулися на зібранні, розкаже Світлана Комлєва.
В приміщенні, де голова обласної ради зустрічався з громадою Фанчикова, не було вільного місця. Охочих поспілкуватись з політиком та розказати про свої проблеми було чимало. Перш за все, Іван Балога наголосив на важливості європейських стандартів та зразків для подальшого розвитку України, адже рівень життя за кордоном набагато вищий, ніж в Україні.
Кожна родина має достойну зарплату, пенсію, соціальний захист, медичне забезпечення.
Як приклад продуктивної співпраці з іноземцями навів одну з найкращих дорожніх артерій – трасу Київ-Чоп, зроблену іноземним підрядником. За європейським зразком потрібно підходити і до вибору влади, додав політик. Зокрема, для розвитку сіл велике значення має розвиток соціальної інфраструктури, яка б забезпечувала повноцінне життя населення, погоджувалась громада.
Де у кожному селі є якісна питна вода, якісна дошкільна і шкільна освіта, освітлення села, дорога до кладовища, дорога до церкви, де прекрасно функціонує інфраструктура села, сільський клуб, гуртки, де є якісні дороги.
Власне питання, коли відремонтують дороги, хвилювало жителів Фанчикова чи не в першу чергу.
Ямковий ремонт від села Дротинці до виходу з села Фанчиково давно проголосований профільною комісією обласної ради. Це документ, рішення, яке дає, яке зобов'язує дорожню службу виконати ямковий ремонт. Чому не виконують? Відповідальність за дороги в Закарпаттю – це відповідальність обласної, районної державної адміністрації та дорожньої служби.
Серед іншого, говорили про мову та про забезпеченість населення робочими місцями. Без заперечень присутні погоджувались, що всі проблеми та труднощі можна вирішити лише гуртом.
Україна – серйозний конкурент на європейському ринку яблук. Річний обсяг збору цього фрукту в державі складає близько сімсот тисяч тонн. Закарпаття – один із найбільших постачальників яблук в Україні, зокрема село Новоселиця, що на Виноградівщині. Врожай тут завжди багатий, але проблема в тому, що людям ніде збувати продукт і продають тут яблука майже за безцінь. Детальніше в наступному сюжеті.
Як відомо, у народі три яблука змінили наш світ. Першим спокусили Єву, друге дало ідею Ньютону, а третє сподобалось Стіву Джобсу. Сьогодні яблука – найпоширеніший у харчуванні фрукт, який вживають у всьому світі. Закарпаття – один із найбільших постачальників цього продукту. Зокрема, село Новоселиця, що на Виноградівщині, здавна відоме своїми яблуневими садами, які свого часу забезпечували роботою селян круглий рік.
Були консервні заводи тут у нас у Виноградові, то були заготівельні пункти у нас у селі, туди, в общем, все вивозилося. Тепер, якщо приїжджають, ну, Тернопіль, Львів, хлопці приїжджають, вони забирають цей, цей товар.
Свого часу закрили і консервний завод, який приносив чималий дохід селянам. Сьогодні, зважаючи на гарні врожаї яблуневих садів, якими оточене село, і на те, що яблука тут вирощені майже без хімії, вони користуються попитом. Але продати їх, як виявилося, проблематично.
Доходу немає, тому що яблука вродили, в цьому році дуже яблука вродили. І треба було їх десь дівати, а беруть яблука по, спочатку по сім, вісім, а потім дев'ять, а тепер уже по одинадцять гривнів за мішок яблук. Це дуже мало.
В селі влаштуватися на роботу неможливо з однієї простої причини – її нема. Тому люди раді хоч якійсь копійчині. Селяни, що мають ще здоров'я, намагаються заробити на яблуках хто як може.
Старенькі жіночки я бачила, такі, що іще мають силу. Добре, що за автобус пенсіонерам не треба платити, беруть величезні корзини. Це ви знаєте, як тяжко от ту корзину донести до автобусної, а потім в автобус, а потім до базару. І продають, і продають по стільки, по скільки можуть.
Пані Тетяна, якій вже виповнилося вісімдесят три роки, каже, що вже не в силах працювати як раніше. Тим більше, вона живе одна, по господарству теж їй ніхто не допомагає. Жінка має гарний врожай фруктів і не проти, щоб до мізерної пенсії додалася якась копійчина.
То я була на ринку, на великому базарі, по п'ять гривнів за кілограм. Ну, а ці яблука мої хоч би за три гривні йшли.
Більшість жителів Новоселиці – пенсіонери. Вирощене на ринки вивезти вони не можуть, тож і здають яблука майже за безцінь.
Наш інформаційний випуск триває, і у другій половині ви побачите. Мутна вода в Ужі. Аналіз розклав всі крапки над «і». Медова осінь. В Мукачеві проходить медовий ярмарок. Повинен знати кожен. Правила поведінки на дорозі. Тиждень тому жителі Ужгорода помітили незрозумілі плями на річці Уж під мостом поблизу Боздошського парку. Тоді ж журналісти нашого каналу разом з представниками СЕС відправилися на місце стоків, аби взяти зразки води для проведення хімічного та бактеріологічного аналізу. Що ж їм вдалося з'ясувати? Дивіться далі.
Минулого тижня до нашої студії звернулися жителі Ужгорода, що помітили плями незрозумілого кольору на Ужі під мостом поблизу Боздошського парку. Аби розібратися, що це власне за витоки, ми звернулися до міської СЕС для проведення ними хімічного та бактеріологічного аналізу. Минув тиждень і наразі нам відомі результати.
Ми зробили вже аналіз води, значить, по бак показникам санітарно-бактеріологічні аналізи свідчать, що вода нормальна, згідно з наших нормативів ес ен сорок шість тридцять вісімдесят вісім, тобто відповідає санітарним нормам.
На думку працівників СЕС, це каналізаційні стоки. Хоча вода і відповідає нормам, та від води в Ужі вона суттєво відрізняється. Проблема також в тому, чому ці стоки зливають безпосередньо в Уж, і займатися цією проблемою не входить в обов'язки СЕС.
Судячи з того, ну, десь якісь є такі, можна сказати, що речовини, які нагадують стоки побутові. То вже не наші питання, то вже питання чисто екологічної інспекції.
На жаль, і цього тижня начальник обласного управління екології Андрій Погорєлов у коментарі нам відмовив. Пообіцяли надати інформацію вже наступної п'ятниці представники екологічної інспекції, котрі теж поки що журналістів ігнорують. Загалом ужгородці кажуть, що це стоки торгового підприємства, що знаходиться поряд.
Результати гідрохімічного аналізу наших стічних вод, які засвідчують про те, що ми не скидуємо жодних заборонених речовин в річку Уж, а ті речовини, які ми скидаємо, не перевищують так званого ге де ес, гранично допустимого скиду.
Представники підприємства повідомляють, що ці стоки аж ніяк не витікають із їхніх труб.
В принципі, там я була на місці, це чудово чітко видно, що ті стоки, які там утворилися калюжі, вони виходять саме не з нашої маленької труби, а з тієї великої труби, яка десь знаходиться за десять метрів від нашої.
Встановлювати, звідки вони течуть, також прямий обов'язок міської ради, відділу господарювання. Саме вони повинні подати запит щодо розслідування ситуації до установ екології, адже безпосередньо повинні дбати про екологію міста.
сімнадцятого вересня традиційно в Україні відзначають День рятівника. Напередодні професійного свята хустські рятувальники зібралися разом, щоб відсвяткувати, підбити підсумки за рік та нагородити тих, хто гідно виконував свій обов'язок. За урочистим дійством спостерігала Вікторія Василинець.
Рятівник – це одна із професій, яка об'єднує відважних і самовідданих людей. Наразі у Хустському районі десять державних пожежно-рятувальних частин, яким підпорядковуються три підрозділи із місцем дислокації в Хусті, Вишкові та Драгові. Штатна чисельність особового складу складає вісімдесят працівників. Всі професіонали добре знають свою справу, сумлінно виконують службові обов'язки, поставлені перед ними завдання.
Найбільше пожеж виникло в місті Хуст, це тридцять чотири пожежі та шістдесят три пожежі в Хустському районі. Основна причина пожежі – це необережне поводження з вогнем, замикання електропроводки та порушення правил монтажу електромереж.
Дата ж святкування Дня рятувальника збігається із Днем ікони Божої Матері Неопалима Купина. Ікона захищає від пожеж, і це святиня для людей, що борються із вогнем. Тому недарма відзначення професійного свята на Хустщині розпочалося із молебня. Хустських пожежників місцеві священники благословили та освятили на подальший шлях без лиха.
Добросовісно, чесно, почесно виконуєте свій, свій обов'язок. Я щиро вас вітаю з цією подією, я щиро вам зичу добра.
Про важливість і значення ролі рятівників у житті йшлося у кожному виступі.
Мені дуже приємно, що дуже потужний колектив і є керівництво, на яке можна завжди рівнятися, на яке можна завжди покластися керівництву району.
Як зазначив начальник пожежної частини Хустщини, цей день передусім данина тим, хто рятував інших ціною власного життя. Опісля відзначили тих, хто зараз на заслуженому відпочинку. До прикладу, пані Марія із тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року на пенсії, але встигла привести в пожежну частину двох своїх синів.
Році. У нас були дві машини. Дивіться, каже, тому треба дати, тому.
Зараз вона тепло згадує роки роботи.
Я прийшла у пожежну охорону в сімдесят шостому році. У нас були дві машини, був один дежурний караул. У нас не було другої зміни. Коли хлопці ночі поїхали на пожар, оставалася я сама закривати ворота. В общем, я була повновладною хазяйкою у частині. Зараз люди два караули, три караули дежурять. Так що техніка не ота, зв'язок телефонний не тот.
Ми гордимося вашим профіна- професіоналізмом як у плані профілактики надз- надзвичайних подій, так і, і в плані усунення самих надзвичайних подій і їх наслідків. Тому е, ми завжди говоримо, що наші рятівники на Хустщині самі достойні, і це показують ті е, ваші професійні змагання, які періодично проводяться.
Слід відзначити, що рік, який минає, був насиченим для рятувальників Хустського району.
Наша команда по пожежно-прикладному спорту вже восьмий рік підряд займає перше місце. Зараз, прошлий рік наш Подгорняк, командир відділення водіїв Подгорняк Володимир Володимирович зайняв перше місце як кращий водій серед водіїв пожежних підрозділів області серед швидкісного маневрування.
Кращих рятувальників відзначили почесними грамотами та подяками від міста та району, військового комісаріату та головного управління ем ен ес. Яскравих вражень додав святковий концерт та частування кашею.
В Мукачеві триває солодкий ярмарок меду, на який зібралось чимало пасічників не тільки з нашого краю, а й за його меж. Містяни та гості Мукачева мають можливість скуштувати солодкий нектар, придбати продукти бджільництва, а також дізнатися багато цікавого про це непросте заняття. Побувала там і скуштувала цілющий нектар і Світлана Комлєва.
Бажаючих підсолодити собі життя на медовому святі зібралось чимало. Хтось свій товар вихваляє як може, інші солодкий продукт куштують та купують. Причому роблять це за різними критеріями.
Якщо він смачний, то беремо. Просто по інтуїції.
Солодке свято в Мукачеві проходить вже не вперше, каже міський голова, і сподівається, не востаннє.
Дев'яте в місті Мукачеві відбувається свято меду, воно вже вийшло на всеукраїнський рівень, адже представники шести областей сьогодні привезли цей прекрасний продукт природи. Напевно, він, крім своїх характеристик смакових, які використовують також для харчової промисловості, має дуже великі, це всі знають, цілебні властивості, і тому він такий популярний.
Який мед ціниться найбільше, знає пасічник пан Віктор.
Найкращий мед то гірський, висок, високогорного району, Рахівського району, найкращий мед.
Окрім солодкого продукту, привіз на свято і власних бджіл, сміється пасічник, показуючи на комах, котрі оточили його палатку.
Та це мої пчоли, я тут недалеко живу. Вони пізнають мене.
Аби поповнити запаси солодкого продукту, москвич пан Василь приїжджає на солодке свято до Мукачева щороку. Каже, скільки б меду не купив, до наступного свята ані краплі не залишається. Карпатський мед вважає унікальним.
Те цветочки, растения, с которых собирают пчелки этот мед, у нас такого не растет. То, что растет здесь, в Карпатах. Поэтому и мед, соответственно, отличается. Он лучше, я думаю, замечательнее, вкуснее.
Вдосталь наситившись солодким продуктом, хтось вже переходить до дегустації міцних похідних меду, також представлених на святі. Гість з Мурманська розповідає, які продукти, виготовлені з меду, смакують найбільше.
Вино, бальзам, медовуху.
Придбати на святі можна було і незвичні медові сувеніри – мило або ж декоративні свічки з воску. Та найголовніший винуватець свята – натуральний та неповторний жовтий нектар. Свій продукт вихваляє місцевий пасічник Андрій.
От, наприклад, гірський мед, що перед нами, це із Воловецького району, якраз на перевалі Львівської, Закарпатської області. Туди входить більше десяти трав: малина, іван-чай, буркун, чебрець. Чим більше трав у мед входить, тим більш цінніший мед, тому що там більше пилкових зерен.
Понад півстоліття займається бджолами вже відомий навіть поза межами краю пасічник пан Василь. Обрати справжній натуральний мед може навіть закритими очима.
Мед, як правило, натуральні меди, більшість медів мають аромат, перш за все, і мають свій смак.
Запам'ятавши солодкий присмак цьогорічного солодкого фесту, гості свята з нетерпінням очікуватимуть наступного медового свята в місті над Латорицею.
Як відомо, восьмого серпня затверджено угоду з Польщею про скасування плати за оформлення національних віз для громадян України та Польщі. Ця угода набула чинності, тож тепер для громадян України та Польщі, які планують перебувати в іншій країні протягом більше трьох місяців, але не більше одного року, передбачається безкоштовне оформлення віз на довгостроковий період. Знання правил руху на дорозі – запорука безпеки життя. Для дітей та молоді з обмеженими фізичними можливостями добре орієнтуватися на дорозі просто необхідно. З метою вивчення і повторення правил дорожнього руху до обласного центру соціально-психологічної реабілітації завітали працівники ДАІ. Про заняття, яке стало маленьким святом, більше знають наші кореспонденти.
З метою безпеки руху дітей на автодорогах працівники Мукачівського ДАІ провели показове заняття. Такі уроки проводять два рази на рік у різних навчальних закладах. Цього разу люди у формі завітали до обласного центру соціально-психологічної реабілітації дітей та молоді з функціональними обмеженнями.
Проводилося воно в рамках загальнодержавної операції «Увага, діти на дорозі».
Значить, такі дійства проводяться в мірі можливості досить часто. Ну, основна увага приділяється перед, перед початком нового навчального року.
Заняття проходило в декілька етапів. Спочатку працівники ДАІ розповіли про елементарні правила дорожнього руху та заходи безпеки на дорозі. Не забули й про наочні матеріали. Заняття провели у формі гри. Кажуть, що дітям з обмеженими можливостями так краще сприймати необхідний для їхньої безпеки матеріал. Найцікавішою частиною уроку виявилось практичне заняття. Всі охочі могли відчути себе учасниками дорожнього руху, причому як пішоходами, так і водіями. Спочатку закріпили знання про світлофор, а потім навчились і в знаках орієнтуватись. Діти кажуть, їм все сподобалось, і вони добре запам'ятали правила безпеки.
Сподобалося тим, що ми змогли не тільки на теорії, але й на практиці прочувствувати і поняти правила дорожнього руху.
В цьому реабілітаційному центрі є чимало дітей, які вулицями рухаються самостійно, тому їм надзвичайно важливо пам'ятати всі правила.
Є у нас категорія діток, які самостійно самі приходять до нас, добираються. Вони в основному якби знають свої правила, але все рівно треба їм щороку напоминати, нагадувати, тому що не все вони запам'ятовують.
На світлофорі переходжу дорогу, дивлюся світлофор, що як він горить, ну, які там кольори горять, що на зелений тільки треба переходити. Не можна на червоний переходити, лише на зелений колір.
Працівники ДАІ кажуть, хотіли б охопити більше шкіл і частіше проводити такі заходи.
Практично повинно проводитися у всіх навчальних закладах, але, на жаль, кількість працівників нашого підрозділу не в змозі, так як кажуть, у короткий час забезпечити такі проведення таких уроків, занять.
Про користь таких занять говорять і педагоги.
Вони більше виїжджають на спецтранспорті. А тепер, я думаю, ми будемо їх випускати самостійно, парами, волонтер і дитина, щоб вони йшли і застосовували це вже насправді, як то є, на, на звичайній вулиці, на звичайному перехресті, не тільки у нас на території, де у нас це було якби розіграно.
Відтепер вихованці центру реабілітації точно знатимуть, як пересуватися вулицями міста та чому необхідно добре знати всі правила вуличного руху.
Таким було останнє повідомлення цього випуску, а вже завтра у підсумковій програмі «сім днів» ви дізнаєтесь про найактуальніше і те, чим жив край цього тижня. Хвиля звільнень триває. На Тячівщині проводять кадрові чистки. Новонароджені приносять прибуток. Спокуса для молодих і безсердечних підзаробити. Шоколадна майстерня. Паланок поповниться новою туристичною родзинкою. Наразі це все. У студії працював Юрій Павлишнець. Дякую вам за увагу і бажаю гарно провести вихідні. Всього найкращого.